Любі мої, всім привітик! Я нарешті повертаюсь. Влогів не було десь тиждень. І от я вирішила, що треба щось не знімати. Я помила голову. І, можливо, цей влог буде зроблений з двох днів, бо завтра я їду декуди їду, поки не скажу куди. Може, скажу ввечері, а то і завтра скажу. І не знімаю, і сьогодні не знімаю, бо я сьогодні, можливо, піду кудись гуляти. Це ще не вирішено, але я ще подумаю. От. Але я не хотіла, щоб це було, знаєте, сьогодні не знімала влог і виклала, завтра щось не знімала і виклала, бо завтра в мене поїздка. От, і це буде цікавіше. І я така вирішила, що, ну, може, потрібно зробити все в один такий влог, просто це все з'єднати якось. Просто буде один влог з двох днів. Сьогодні у нас 27 січня, п'ятниця, розвратниця. От. І зараз я повинна зробити домашню роботу, бо я ще не сідала за неї. От, до речі, що у вас там за обставина? Тихо у вас, чи що там? Бо ці сирени вже дуже сильно задовбали, надоїли постійні. Тому так. Обставина така собі. Не кайфова. І тому зараз я буду сідати за домашню роботу, щось покажу вам, порозказую, тому приємного перегляду. Взагалі, у мене сьогодні такий лінивий день, і вчора, в принципі, теж був лінивий. І мені оце... Так, мені треба вас кудись поставити. Зараз. О. Було все лінь щось робити вчора і сьогодні. І я прокидаюсь дуже пізно. Взагалі у мене з режимом... Ой, які проблеми! Я дуже пізно лягаю. Але хочеться лягти раніше, але чогось не виходить. Ні, ну, був такий день, момент, коли я лягла раніше, але заснула все одно в той час, в який звик організм мій засинати. Тобто, наприклад, я зазвичай засинаю о 3 годині ночі, а лягла у ліжко, там, припустимо, в годину десь, да, ночі. Я все одно ось цей весь час буду просто лежати, щось думати, крутитися, і засну все одно в 3 години ночі. У мене таке було, і я вже провіряла. І я не знаю, що з цим робити. Мені дуже складно повертатись у свій нормальний режим, який був, наприклад, коли в мене було очне навчання в коледжі або там у школі той самій.
Я лягала і або об 11, або о 12, бо в коледж мені <laughs> приходилось вставати о 6 годині, бо їхати взагалі в іншу сторону міста. І я якось себе переборола і лягала, і все встигала, і висипалася. А тут я взагалі не можу на дистанційці, просто так складно, що я нічого з цим поробити, на жаль, не можу. Ну, можу, <laughs> але може не можу себе взяти у руки. Хух, тому стала дуже пізно прокидатись і лінива така, і виснажена, наче якась, дуже втомлена, хоча, в принципі, я нічого не робила. Найс просто. Буду робити домашнє завдання. У нас, до речі, по громадянській освіті така цікава тема про блогінг, ось це все. Я розказувала, де веду свій блог. Оце цікаві теми взагалі, тому удачі мені. Значить, написала я твір такий про готів по громадянській освіті у нас. Зараз буду відправляти. Коротше, не знаю, що за це можна поставити. Тут і конспект ще, правда, є. Фух, коротше, якось так. Ніколи, в принципі, не цікавилась готами. Тільки так в кіно, якщо побачу, а тут прям треба писати, розписувати про них. В общем, зробила я трішки ДЗ. Ну, як трішки нормально я вже так зробила, попроходила тести. Гуляти я... Хтось прийшов. Так, знову я з вами, вибачте. Що я хотіла сказати? Я не пам'ятаю. Ладно, коротше, я пробила домашню роботу, попроходила тести. Зараз я, знаєте, що роблю? Любі мої, зараз у нас на годинниках 20:42 десь так. Я вже встигла, що я встигла поробити? Доробити ДЗ, посидіти в тіктоці, погуляла з собакою, да, повечеряла і так, в принципі, нічого. Сьогодні не цікавий день взагалі, лінивий, знову ж кажу. Все так лінь робити. Жесть. Спати хочеться якось. Коротше, мабуть, на цьому вечір я буду закінчувати, але прощаватись я не буду, бо завтра ще буду знімати. Бо влог вийшов, ну, дуже короткий. Я впевнена в цьому. Тому всім до завтра. Всіх люблю. Тьомкаю. На добраніч.
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with
Друзі, всім привітик, всім добрий ранок. Ми вже в селі. Тільки но приїхали, я зайшла в хату. Їхали ми дуже довго, я дуже сильно спати хочу. Прокинулась я десь о початку 10-ї, десь так. На вулиці дуже хороша погода, нарешті сонечко світить, але холодно. Холодно. Пізніше, може бути, на вулицю проведу вам трошечки екскурсії, але спати дуже хочу. Я нічого не снідала, зараз щось поснідаю. Ще в курточці, бо після вулиці прохолодно. Коротше, такі справи. Дівчата і хлопці, знаєте, як цей лук називається? Look of the day по-селянськи. Хух, обожнюю село тільки того, що тут не можна, знаєте, можна не красуватись, перед кимось не виряджатись, нічого такого. Ось це кайф, я розумію. Можеш так спокійно вийти навіть на вулицю, ніхто тобі нічого не скаже. Зашибісь просто. Ми вже поснідали. У нас тут нема світла поки. Зараз буду... Чекаю, поки гріється вода, буду протирати пиль. Ось це все буду протирати, бо поки що пилісосити я не зможу, бо нема світла. Погода, ну просто шикарна. Ну просто, я не знаю. Це я, до речі, маленька в садочку ще. Ну, погода, ну просто, я не знаю. Це щось неймовірне. Просто сонечко, тепленько. Я обожнюю таку погоду. Хух. Просто. Що вам ще розказати? Що вам ще показати? Я не знаю. Ну, кайф. Просто. Взагалі завжди, коли ми приїжджаємо в село, я кайфую. Від часу пробуття тут мені дуже подобається. Бо навіть на дворі там гуляти, ходити, фотографувати щось. Для мене це кайфово. А тим паче, коли влітку ми приїжджаємо на декілька днів, навіть на тиждень бувало, тут поганий зв'язок, завжди нема інтернету, Wi-Fi, все таке, мобільний інтернет не ловить. Ну, ловить, але там, <laughs> в центрі села. Але, блін, все одно це так кайфово, я не знаю. Мені дуже подобається тут.
А тим паче краєвиди тут просто шедевр. Мені треба буде якось вам показати, щось не знімати. Ну нічого, це буде трошки пізніше. Хух. Але, ну, я реально кайфую. Я люблю сюди приїжджати. Бо тут, знаєте, така атмосфера, ну, взагалі інша зрівняно з містом. Я думаю, це логічно. Ой, тому. Але ось жити ось так в селі я б не хотіла. Просто так відпочивати, дихати свіжим повітрям, я не знаю. Змінити трошки <clears throat> обставину. Таке. Не чути цих навіть сирен. Взагалі кайф. Ну що, я вийшла погуляти в наш двір. Сонячно, дуже гарна погода, сонечко. Тут <laughs> сніжок, да. А от, ви уявляєте, я навіть встигла вже поспати. Я дуже рідко в обід сплю. А тут вирішила поспати, бо ось, да. І я прям так кайфанула, потім тільки що вона закінчила пилісосити. І я так кайфую просто. Кайф. Я згадую, як в цьому душі ми постійно купалися влітку. Це заброшена хата. Ой, ну кайф. Ну просто кайф. Я думаю, зараз буду тріщати. Коротше, я просто насолоджуюся цими прекрасними моментами. Скоро ми вже, думаю, будемо їхати додому. Зараз десь 4 години. 4 години десь. Ага, а тут вже трава. Вже, ну, буде трошки. Да. Зараз. Якось мені треба пройти, щоб не змазюкати ці мої уї. О, все. Там наша беседка, ось то. О, господи. Так. Зараз вам трошки розкажу, покажу. Наш огород. Город ось це все. Ой, господи.
Яблуня, теплиця наша. Тут завжди полуничка росте. Фух, на вулиці прохолодно. Враховуючи те, що сонечко світить, воно ніяк не гріє. Блін, як тут жесть просто. О, ужас. Так. Тут бджоли. Вони сплять в холод, тому можна і біля них пройти. Беседка наша. Ой. Любимо тут, коли тепло, сидіти, щось їсти, балакати про щось. Тут таке от, бачите, ліжко, але в нас вона як для і краси, і щоб посидіти, відпочити. Ну, не кайф. А? Тут у нас кури завжди, я вам так не покажу. Господи, це наше таке там, така краса. Ще я обожнюю головну вулицю. Зараз. Я думаю, в годин 6 ми будемо виїжджати. Не знаю, подивимось. Ні душі. От серйозно. Просто. Ні душі. Одна я. Клас. Зараз прийшла в коридор, не в хату, в коридор. Трошки погріюсь, бо на вулиці жесть, як холодно. І я хочу спати. Я поспала із-за того, що я перед цим там повитирала пиль і це все. У нас не було світла з 9 ранку, і от на початку 4 години десь увімкнули. І я думаю, ну я повитирала пиль швиденько, я думаю, ну зараз посплю, поки нема світла. Я поспала, увімкнула світло, я попилососила. І все. Я така, ну піду на вулицю погуляю трошки. Фух, холодно. А ми ще мого собаку не брали, ми завжди беремо Теді в село. Завжди. Тобто, тим паче, якщо влітку, він бігає тут повсюди, по всьому селу бігає. Ну, це я образно сказала. По всьому <laughs> селу. А сьогодні ми не брали, бо холодно. І що йому тут робити? Тому він вдома, як то кажуть, на хазяйстві.
Ну що, ми вже давно вдома, я не знімала дорогу додому, бо це все було нецікаво. І темно вже було, нічого не видно. Я вже сходила в душ. Як ви бачите, на моєму обличчі зараз крем. Ось це все, буду лягати спати. У нас десь година вже ночі. Я сьогодні вирішила нарешті раніше трошки лягти. Ось такий влог в мене вийшов. Я сподіваюся, він цікавий. От, буду вдячна вам за перегляд та твій лайк. <laughs> Всіх буду вас чекати в своєму інстаграмі. Там кожен день щось викладаю, сторіс, щось вам розказую. Також я там проводжу, буває, прямі ефіри. Тому переходьте, посиланнячко буде під відео. Всіх обожнюю, всім дякую, що цей день провели разом зі мною. На добраніч.